День той самий, але агрегат інший. Ось він, новий джип від компанії Veles Agro. На мене? Залишається зібрати тільки цей конструктор. І буде агрегат в роботі працювати вірою і правдою. Огляд то вже буде наступне відео. А в роботі, я думаю, в цьому відео ми його провіримо.
Да. Там на пол кидайте. Спасибо.
Нова техніка є нова техніка. Хай це буде наше українське, не імпортне. На що хватило грошей. Отакий у нас вийшов джип. Як всі думають, що фермер тільки мріє про джип. Дивіться, який номер блатний. Три сімерочки, пісня така була, помните? Номерок блатной да три сімерочки. Вага 1750. Рік випуску 22-й. Свіжак, тільки з конвеєра. З поставленими задачами на цей рік, я думаю, ми справились на всі 100, те, що планували, те й зробили. Купили в господарство новий агрегат. І на сьогоднішній день усі пайовики отримали орендну плату за цей 2022 рік. Тепер спимо спокійно. Без джипа, правда. Ну, буде в нас замість джипа отакі диски. Мощь. Велес, звісно, як робить, то робить. Товщина сумасшедша. Як вам покупка? Пишіть коментарі. Достойна, недостойна. Правильно зробили, неправильно. Ну і ставте ж лайк по-любому. Поки хлопці збирають конструктор, пару слов про вентилятор. Працює оце цілий робочий день. З 8 включився, в 5-6 виключився. Ну, є перекури, переставляємо з міста на місто, роботу робить, пшеничка вже в такій вологі, що лежать буде. Працює на всі 100%. Збіжжя наше ще лежить і поки полеже. Пшеничка третього класу, я думаю, ціна пізніше чуть-чуть буде. Кого є можливість, тримайте. Собрали цей конструктор. Якби не трактор, то руками його собрати нереально. Пробуємо, як підніма, підніма, не підніма.
Еще, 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 еще. Еще, еще, еще. Привет. Так опять это. Еще раз вниз.
О, оце вже уровень. Бомба, супер. Красота.
А то кран перекривається, щоб не
Транспортная, вы когда с поля едете домой. С поля выехали домой, подняли навеску, подняли цилиндр и закрыли кран. Это в случае повреждения шлангов и тому подобное. Чтобы он не упал в дороге у вас на асфальт.
Попідтягували все, шплінтанули, вроді все нормально. Тепер треба їхати, заганять в ріллю на тест-драйв. На стернюка? Ну, в ріллю буде, звучить всяко, мощніше. <laughs> Все, часи. Мені подобається, а вам? Пишіть, коментуйте. Летить дракон, підождали. 5 минут будемо зараз дивитися, що покажуть нам диски. Тут в нас уже то мульча проведена, але немає інших нас полів, щоб попробувати по стерні. Так що поки що попробуємо тут. Подивимося, як воно глибину тут настраювати і все інше, як вони працюють, а потім уже будемо сойку дискувати.
Та я вже поняв, що
В робочу. Що, хай пробує, протягує, да?
Да, конечно. Поднимают колеса полностью.
Що?
Полностью колеса поднимаете.
Нацепили на 82-й, подивимося, потягне, не потягне. Потягне, а куди він дінеться? В нього другого виходу немає.
Пробуємо. Якби щоб сразу по стерні, то мені кажеться, було б ідеально. І батя таке говорить. А так уже земля висохла, дощів не було, просто камінь.
От сразу, як не дискувало, то тоді сразу.
Ну, суть понятна. Задній каток виміляє задній ряд дисків, там спереді на винту на прицепному.
Що там?
Підмілили
8-9.
8-9 сантиметрів.
Вымерять?
Та да, подивитися, як він трошки навиміло. Ну, воно якби щоб сразу по стерні після уборки, воно було б зовсім.
Ще підмілимо і подивимось.
Ну да.
Та що ж воно вже це саме, земля висохла, блядь. Коловкась.
Та треба ще ж привикнути, він же ж привик з навісними. Ну, щоб ви понімали, яка земля.
Щоб сразу якось остренько, базару не взяти, видно було стояло.
А оранку ми тут ще не спіли провести, так як є на це свої причини. Ну то вже зовсім інша історія, зовсім інше відео.
То інтрига буде.
Спостерігайте далі, далі буде. Зараз ждемо, чуть-чуть підмілиться диски і подивимося, як воно, що воно.
Роботу роблять, питань нема. Тільки вже ж почва вже підсохла, висохла, таке ось барили горне.
Ну бачиш, підмілило, лучше пішло.
Да, то вже після сої. Сою, яку беремо, тоді будемо дискувати, тоді вже на 100% побачимо достойний результат. Ну а тут як такового показати немає що.
Ну, все одно, якби це
Зато так уже солідній трактор смотриться, чим з навісними. Це вже таке інший рівень.
Я дуже
Так, все, їдемо обідати. Скільки можна працювати. Всім пока, все буде Україна.